Друзі, доброго дня! З вами знову на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні раді вам представити наш улюблений електрокар, то є Kia e-Soul дві тисячі двадцять першого року в неймовірно гарному кольорі, я б сказав, флагмановському кольорі. Автомобіль в чудовому стані, привезено з Німеччини. Немає жодних нюансів, просто ідеальний. Можете самі оглянути, як все виглядає. Автомобіль до нас прийшов на зимових шинах. Ми докупили абсолютно новий комплект німецького виробництва Michelin. Встановили чотири нових шини літні. Зимові також додаються. Ось так авто виглядає. Автомобіль має гарну комплектацію. Парктроніки передні, парктроніки задні, камеру заднього вигляду, безключовий доступ, сліпі зони. Має повний електропакет, складання дзеркал, підігрів, регулювання. Має опційну акустичну систему Harman Kardon. Все чистенько, все охайно, все просто у відмінному стані. Є система косової стійкості, тримання полос, сліпі зони. Оригінальний пробіг вісімдесят одна тисяча. Автомобіль, ще раз наголошую, в дуже класному стані. Багато є таких речей, де ще можна собі залишити задоволення зняти якісь бірочки. Підігрів сидінь передніх, підігрів керма, вибір режиму їзди, система автохолд, два ключики, сервісні всі бумаги. Автомобіль чистенький, доглянутий. Ось так виглядає позаду. Дуже вмісткий задній ряд. Подивіться, тут доросла людина, висока, спокійно може сидіти. Теж чистенько, без жодних подряпувань.
Камера заднього вигляду, поличка багатофункціональна, може так скластися для зручності, або навіть ось так. Сабвуфер. Підлога в Kia Soul може бути в двох положеннях. Верхній для того, щоб знизу мати велику потаємну нішу, де можна поховати все, і ви будете мати охайний вигляд у багажному відсіку. Або ж, якщо треба щось одне велике закинути, простим рухом поличка лягає донизу і ми маємо величезний багажник. Тут аналогічно, все чистенько, все охайно. Як бачимо, позаду мало хто їздив, навіть заводські всякі целофаночки. Ось так виглядає тут авто. Сервісна книжка, він-код. Всі відмітки. Як бачите, да, в якому кольорі флагмановському зображають на всіх рекламних брошурках саме Kia Soul. То є найкласніший колір. Тут так само є музика, бездротова зарядочка. Всі шиби по автомобілю рідні, задні з заводським тонуванням, шини так само, як і казав, абсолютно новенькі, всі крапочки видно. Передні так само. На передніх навіть видно ось цю лінію. Він-код для всіх можливих перевірок. Ось шини. Автомобіль має тепловий насос. Багато хто спеціалістів, в лапках кажучи, скажуть, де він, тут його немає. Поясню, він тут знаходиться саме в таких моделях, як Hyundai Kona і Kia Niro. В Kia Soul тепловий насос розміщений в іншому місці. Для того, щоб зрозуміти, що він саме тут є, мають бути ось ці клапанці і ось он той радіатор охолодження. Значить, тут є тепловий насос, що суттєво економить електроенергію взимку.
Маємо два порти. До речі, Type два виконаний повноцінно через трьохфазку. Можна по всіх трьох фазах заряджати досить швидко. Ну, друзі, ось такий апарат. Запрошуємо на тест-драйв.